Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Показую ось наші майбутні овочі. Як я казав, частину вирощую у мішках, дуже полюбляю це. Не було в мене якийсь період часу. Сьогодні приїхав і вже є деякі нюанси. А саме нюанси на капусті, по-перше. Ви бачите? Поїжена. Я спочатку думав, що це гусінь. Але потім придивився. Це гусінь, але трішки інша, ніж я думав. Ось спробую вам показати. Дивіться. Бачите? Це, мені здається, або совка капустяна, або міль. Тому що і всередині де качанчик. А, так, все, друзі, дивіться. Он сидить. Ви бачите? Ось. Тут все зрозуміло. Потрібно травити швидко, тому що все це дуже швидко капуста буде поїжена. О, дивіться. І тут попрацювала. І тут. Ви бачите? О, всередині. Вже повідкладали вони он личинки. І ось тут спробую зараз вам навести. Можливо, тут буде краще ось так, дивіться. Бачите? І гусінь маленька. Ось, друзі, дивіться. Ось вона сидить. От вам вже і шкідничок. Труїти потрібно обов'язково. Що можна зібрати механічним способом, що не можна, будемо протруювати. Тут все. І брокколі під'їли вони. Вон, дивіться. Тут також гусінь, якщо вам буде видно. Загалом зрозуміло мені. І деякі питання по баклажанам. Баклажани, мені здається, тут теж є ознаки тільки павутинного кліща. Деформація листка. Потрібно буде, а ну давайте подивимося. Да. Ось, бачите, продукти життєдіяльності цього кліща. Загалом також потрібно буде обробляти. Отож, друзі, з чого почнемо? Чим будемо обробляти? Я подивився у своїй аптечці. Минулий раз в мене була велика гусінь, ми обробляли актарою. Такою, звичайно, актарою, так, швидко і дієво. Але тепер у нас трішки інший шкідник, тому в мене, як виявилось, є ось такий препарат Проклейм. Мабуть, я його і застосую. Він тут також, подивіться, нажмете стоп на екранах. І у капусти проти капустяної молі і совки, те, що мені потрібно. чотири грами на вісім літрів води. Ось так. Оце я його і використаю. Він, до речі, швидко діє, діє навіть на личинки, проникаючи в них. І е, швидко, повторюсь, один-три дні. Але враховуйте, це в мене поки що тільки розсада росте, да? Якщо ви вже будете збирати урожай, якщо, наприклад, пізніше вас нападе такий шкідник, через сім чи через десять днів можна збирати урожай. Тому враховуйте. Ще в мене був ось такий препарат.
Ось він. Прованто Профі, він контактно-кишкової дії. Ось інструкція. Зараз спробую навести ось так. Видно вам? Має. Зараз, друзі. Нажимайте стоп, читайте, але я буду брати проклеєм. По баклажанам. Ну, тут піде вертімек однозначно, десять мілілітрів на п'ять літрів води. Але мені буде багато цієї суміші, тому я потім додам трішки водички і ще пройдусь по ялівцям у вигляді профілактики, особливо по коніці, тому що доволі часто на неї нападали кліщі. Ось така ситуація. Діліться в коментарях, як ви з таким шкідником, як капустяна міль і совка, боретесь. І, до речі, повторюсь, давно вже вирощую ось так овочі в мішках. Потім, коли воно, якщо десь трішки розростається, я його прибираю в інше місце. Дуже зручно. Але капусту шкода, потрібно берегти. Дякую за увагу, до нових зустрічей.